Вітаю, любі друзі! Було в мене відео про іргу, як я посадив. Питає мене один підписчик в коментарі, чи прижилась вона, чи ні. Поки були морози, я чулки не знімав з цих посаджених маленьких саджанців ірги, щоб не померзли. Тепер вже морозів нема, вже там починається плюсова температура, то хочу подивитись, як воно, чи прижились вони, чи не прижились, чи вкорінилися. Наче нічого тут порушень ніяких нема, ніхто нічого не погриз, нічого ніхто не, не обдер. Будемо дивитися. Так, кілочок на місці. От результат є. Результат в тому, що вже листячко з'являється. Маленькі такі пагони прийнялись, так що чулка помогла сто відсотків. Поки хай буде ще прив'язана, вона трошки вирівняється. На деяких там, на маленьких не дуже ще знизу. Але ні, є то вже ось маленький. Розвиваються пуп'янки, пішли листочки, навіть на цьому боковому маленькому теж є. Але в цілому наверх пішло все нормально. Так що рекомендую все-таки, так щоб було рівніше, рекомендую все-таки чулку надівати. Воно допомогло, були морози і все-таки воно допомагає, щоб не обмерз цей цвіт. Ну, вірніше, <laughs> вірніше, листя, бо цвіт, напевно, тут не буде поки в цьому році. А може, не знаю, але листя має бути вже. Пуп'янки розкриваються, так що з цим, з одним все нормально. Чулка допомогла. Так що цей лайфхак дієвий, наскільки я бачив. Це в інтернеті воно допомагає. Йдемо до другого. Щоб не було якогось хейту, що підробив, поробив, переробив. Так, знімаємо, було присипане знизу теж. Так, і тут є трішки зверху замотане, але знизу теж є все. Пуп'янки ці розпускаються на листя. Як одною рукою не дуже вдобно, але розмотаємо.
Як видно, на цьому дереві теж листя вже пішло в ріст, вже воно приживається, так що лайфхак з чулкою дієвий, можна його застосовувати. Не тільки як від собак, котів, мишей, зайців, а й від тих морозів, що були в кін... ну, на початку квітня. Все-таки воно допомогло, як не як, а не померзло. Можливо б не померзло б і без неї, але наскільки я зробив це, вважаю, правильно. Садив я практично посеред зими, так що переживав, чи воно прийметься, чи ні. Але наскільки показує результат, дерева прийнялися ці. Ірга, повторюю ще раз. Називається це дерево ірга, ягоди якого знижують тиск. Ну, воно де другий рік, напевно. У мене ото одна річка була, але наскільки кажу, що є, є листя невеличке вже розвивається, так що вкутувати можна і потрібно, і допомагає. В общем, лайфхак дієвий, сам примінив його, все працює. Ще сьогодні трішки поляю водою його, маю далі по сухові дні йти. А так і це, і то все прижилось, все росте. Будемо надіятися, що воно цього року додасть якихось десять-двадцять сантиметрів росту, вкріпиться тут і буде далі розвиватися. Всім дякую за увагу. Гарного всім дня. Використовуйте лайфхак з чулкою. Все буде Україна!